У 23-му році внаслідок руйнації Каховської греблі Кривий Ріг міг залишитись без води. На щастя, так не сталося. Тоді місто спільно з фахівцями і працівниками Кривбасводоканалу цілодобово розробляли альтернативні моделі подачі води. Мешканцям і підприємствам довелось пережити певні обмеження для економного використання води, щоб розпочаті проєкти можна було вчасно реалізувати. До процесу залучались усі наявні ресурси. Робота триває і нині.
Внаслідок таких режимів, внаслідок цієї руйнації, ми сьогодні говоримо про те, що дуже велика кількість мереж, в тому числі магістральних, зазнали ушкоджень, гідравлічних ударів. Звичайно, прильоти по об'єктам енергетики, внаслідок яких різко відключається абсолютно вся система, також зазнають ушкодження.
Цьогоріч за рахунок коштів міського бюджету продовжується реалізація проєктів на територіях Інгулецького, Покровського і Тернівського районів. Масштабні комплексні програми пов'язані із заміною магістральних і внутрішньоквартальних мереж.
Сьогоднішній проєкт, який ми сьогодні бачимо, це якраз один з тих проєктів, які ми сьогодні паралельно реалізуємо. Ми залучили до партнерства Червоний хрест для того, щоб за рахунок тих матеріалів, які були поставлені, за рахунок нашого безпосередньо персоналу, який сьогодні працює на водоканалі, продовжити реалізувати, і вже до середини весни ми можемо сказати про те, що якість водопостачання в Інгулецькому районі значно покращиться і надійність підвищиться у рази.
До реконструкції мережі водопостачання в Інгулецькому районі долучився Червоний хрест. Він передав Кривбасводоканалу 5,5 кілометрів труб.
This will directly improve water supply for the population of Shiroka Dacha, which is over 17,500 today, but also to all public and private companies, and also all the IDPs that live in all aspects and in all directions.
Це допоможе забезпечити водою населення Широкої Дачі, де мешкає приблизно 17,5 тисяч людей, а також для інших населених пунктів, в тому числі частини Кривого Рогу, а значить, і для внутрішньо переміщених осіб, які проживають тут з 22-го року. У Червоного Хреста гарні взаємини з Кривим Рогом та міським водоканалом.
For instance, we started working on this project in November, and we are already seeing the works 2 months after, which is very, very effective.
Ми розпочали цей проєкт у листопаді минулого року. Нині бачимо результат співпраці. Ми задоволені.
Звичайно, абсолютно більшу частину навантаження по відновленню інфраструктури бере на себе міська влада та наші комунальні підприємства. Але дуже важливо, що ми активно залучаємо і наших міжнародних партнерів. І ми бачимо, що наші партнери нам довіряють, підкреслюють, що співпраця з Кривим Рогом дуже ефективна. І саме це забезпечує і подальшу плідну співпрацю. Зокрема, це стосується таких важливих проєктів, як розвиток інфраструктури.
Тетяна Васильєва, Денис Захаров. Цей день.